Кілька років тому Лілія Вархов вперше побувала в Парижі. Саме там закохалася в мову і вирішила вивчити її ґрунтовно. Лише університетських студій було недостатньо, і дівчина почала шукати варіанти.
Я почала шукати в інтернеті різні програми, як, куди, що можна зробити з цією мовою. І випадково натрапила на програму Au-Pair. Ця програма, як виявилось, культурна програма. Це не та програма обміну, більше для того, щоб вивчити саме мову. Я почала питатися, чи є люди, які вже туди з'їздили, що вони робили для того. Як виявилось, таких дуже мало, і це було проблемою. Пізніше я питалася інших людей і так сама потрошки почала це шукати. Зверталася в посольство, питалася документи, і так вийшло, що відкрила візу і поїхала.
З першою родиною з півночі Франції Ліля, відмовившись від послуг посередницьких фірм, познайомилася сама.
Я знайшла в інтернеті сайт, який називається aupairworld.com, на якому ви реєструєтеся, шукаєте сім'ю, пишете своє досьє, пишете, що ви хочете, яка ваша мета поїздки. І сім'я, якщо ви сподобались, відповідає вам і пише про себе. Так я знайшла перша сім'я, у мене була на 3 місяці. Це дуже рідко, бо взагалі-то програма Au-Pair – це рік як мінімум. Мені повезло, бо я хотіла, моя мрія була попробувати, бо я не знала, як їхати в чужу сім'ю, в чужу країну. З мовою, ну, була мова, був рівень якийсь, але не розмовний, це завжди важко. Я спробувала, ми почали робити документи, ми по скайпу спілкувалися, вони показували, розказували, що далі. І тоді 8 травня минулого року я виїхала з Києва, поїхала до Парижу, з Парижу до Нанту, бо перший раз я поїхала в Нант.
Сім'я гостинно прийняла українську студентку, допомогла адаптуватися, підказувала мовні звороти, розповідала про звички й традиції французів. 3 місяці минули швидко. Ліля повернулася додому, склала іспити в рідній Острозькій академії і знову поїхала. Цього разу на південь Франції, у Ніццу, в іншу родину.
Це дві різні Франції. А Франція, як Лазурне побережжя, це більш такі відкритіші люди, тому що там море, там близько Італія. Нант – це зовсім інше, це вже більш традиційніша Франція з їхніми такими навичками, такими звичками. Що сказати, що мені більше подобається, я не можу, бо кожна сторона має свої переваги, має свої недоліки.
Але цікаво, що вони зовсім різні.
Дуже вдячна дівчина своїм викладачам в Острозі. Каже, і з документами їй допомагали, і дозволили навчатися за індивідуальним планом.
Це була підтримка викладачів, які допомогли мені, завжди підтримували. Якщо будуть якісь питання, звертайся, ми тобі з мовою допоможемо. Декан також, який завжди був поруч. Які питання? Тобі потрібно щось для візи, тобі потрібно якісь документи. Завжди підтримували, завжди говорили, щось треба, звертайся. І я зараз є така система, як інплан, тобто ви берете індивідуальний план, приїжджаєте, пізніше здаєте екзамени. То це дуже добре, бо в інших університетах дуже мало в яких університетах можливість їхати за кордон і вчитися. Я приїжджаю, я здаю екзамени, мене розуміють, що була за кордоном, що потрібно, можливо, чогось не знаю, піду, запитаюсь, то це дуже добре.
Зазначимо, що учасник програми «Au pair», яка діє не лише у Франції, а й в Німеччині, Англії та інших країнах Європи, отримує безкоштовне проживання і харчування в сім'ї, кишенькові гроші, часткову або повну оплату мовних курсів. Натомість допомагає родині з дітьми та по хатньому господарству. Учасниками можуть бути молоді люди до 30 років.